Палюшки або ліниві вареники з картоплею. Це традиційна українська страва, яка популярна в основному в західних регіонах нашої країни. Готуються палюшки дуже швидко та просто. Спочатку відварюємо чотири середні картоплини в мундирі, обчищаємо та натираємо на дрібній терці. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо яйце та чотири столові ложки борошна. Тісто не повинно липнути до рук, але й борошном забивати його не потрібно. Розділяємо тісто на чотири частини. Формуємо з кожної ковбаску та нарізаємо на шматочки, яким надаємо форму пальчиків. Також палюшки називають пальчиками або котиками. В деяких регіонах до тіста додають домашній сир. Відварюємо у киплячій підсоленій воді. Варимо недовго. Як тільки спливуть, чекаємо секунд тридцять-сорок та виймаємо. Цибулю нарізаємо не дуже дрібно, напівкільцями. Одне куряче філе нарізаємо смужками. Обсмажуємо спочатку цибулю на вершковому маслі з додаванням олії до прозорості та м'якості. Додаємо куряче філе, солимо, перчимо та обсмажуємо до рум'яності. Готові палюшки викладаємо до курки та акуратно перемішуємо, бо вони дуже ніжні. Смачного вам! Бережіть себе та своїх близьких!